Хочу усіх вас привітати тут, у нашій парафії. Сьогодні маємо перегляд фільму про Маріуполь, «Захисник Маріуполя». І ми всі з вами дуже глибоко переживаємо за все, що там відбувається. І особливо ми були свідками того, як російські війська руйнували Маріуполь. І ми були свідками того, як наші захисники, Азовсталі, добровольці, жінки, дівчата, як вони мужньо захищали українське місто. Я думаю, багато з вас, напевно, бачили ті вогненні кулі, ті бомби, ракети, які падали на Азовсталь, великий завод, але це не було місто. Великий завод, і у тих підземеллях вони були наші воїни. І що вони пережили, це жахіття, і багато з них кажуть, це було пекло на землі. То було щось страшне, знаєте. І нині, коли ми побачимо цей фільм, я його, так як і ви, ще не бачив. Але я думаю, що ми можемо з вами просто переміститися і бачити, і чути, і бути свідками того всього, що та російська влада, знаєте, та війна, що вона заподіює, які збитки, що вона робить для України, знаєте, щоб Україну знищити. І я вас вітаю і бажаю вам гарної уваги Передивитися, то буде невеличка презентація про Revived Soldiers, про фонд захисників України. І е, далі буде, власне, фільм. Фільм триває півгодини, не так багато. А зараз пані Ірина Караван, вона е, підготувала трошки таку промову, вона зараз трошки скаже за Revived Soldiers of Ukraine. Вони тут дуже часто є, перебувають е, на Флориді. І, знаєте, дякую нашим хлопцям, нашим воїнам, що вони є сьогодні разом з нами. Бажаю вам приємного перегляду і дякую вам за увагу, за те, що ви є тут і ви прийшли. Дякую.
Дякуємо, отче. Шановні пані та панове,
Dear guests,
вітаємо і щиро дякуємо всім вам, хто з нами сьогодні і весь попередній рік допомагає Україні боротися з російським загарбником.
welcome and thank you to all who have helped and continue to help support Ukraine.
Нам, нам разом з Наталкою випала велика честь сьогодні представляти благодійний фонд відродження захисників України, волонтерами і донорами котрого ми є вже багато років. Просимо і вас всіх при бажанні долучитися.
We are honored today to represent a wonderful not-for-profit organization, Revived Soldiers Ukraine, an organization with which we have been working as volunteers and have supported for many years. We invite you all to join the organization and the cause.
Фонд був заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році Іриною Ващук-Десіпіо разом з однодумцями і з тих пір невпинно допомагає пораненим українським військовим та цивільному населенню, постраждалому від рук росіян. Ірина не змогла сьогодні бути тут з нами, так як вона перебуває в Чикаго, де вчора був проведений ще один благодійний вечір від фонду. Волонтери працюють невпинно, не покладаючи рук, і ми безмежно їм за це вдячні.
This organization was founded in two thousand fifteen by Irina Vaschuk Desipio, together with like-minded people who since inception have been working tirelessly to help wounded Ukrainian soldiers, and now civilians alike, who have suffered at the hands of Russian aggression. Regrettably, Irina was not able to be here with us today, as she is currently in Chicago at a charitable event for the organization. What can we say? Irina and her volunteers work without pause, and we are infinitely grateful for their hard work and dedication to the cause.
На наші з вами пожертви та пожертви української діаспори в Америці та наших друзів-американців був створений фондом та успішно функціонує ре- реабілітаційний центр Next Step Ukraine в місті Ірпені, що під Києвом. Тільки за двадцять другий рік довгострокову реабілітацію там отримало більше трьохсот осіб.
Thanks to all of our donations, those of the entire Ukrainian diaspora in the U S, as well as those of our friends, Revive Soldiers Ukraine was also able to open a rehabilitation center called Next Step Ukraine in Irpin, Kyiv, where in two thousand two alone, over three hundred people were able to get help.
Крім цього, тривають ремонтні роботи в новопридбаному приміщенні, і ми направду вже не можемо дочекатися новин про відкриття нового реабілітаційного центру у Львові, котрий буде значно більшим від функціонуючого зараз в Ірпені.
In addition, the organization is currently working toward opening the same type of center in Lviv, and we cannot wait because it's going to be bigger.
Одним з багатьох проєктів, здійснених фондом минулого року, є закупівля одинадцяти карет швидкої медичної допомоги. Ми з вами долучилися до цієї збірки, зібравши трохи більше як двадцять дві тисячі доларів на благодійному концерті гурту «Тріода», котрий організовував фонд двадцять сьомого лютого минулого року тут у нас в парафії.
One of the many projects that Revive Soldiers Ukraine has, which became a reality, was the purchase and distribution of eleven ambulances that we, together with all of you, were able to obtain thanks to the charitable donations, close to twenty-two thousand dollars, that were collected during Trioda's concert on February twenty-seventh, twenty twenty-two, which was held in this same hall where we stand with you today.
А зараз ми пропонуємо вам проглянути короткий фільм-звіт про роботу фонду за минулий двадцять другий рік.
Let's watch a short video about Revive Soldiers Ukraine's work over the last year alone.
Вже на протязі восьми років, спочатку як волонтер, і потім як президент Revive Soldiers Ukraine, ми привозимо важко поранених військових на лікування в США. Це лікування, реабілітація, протезування.
Більш ніж триста важкопоранених воїнів отримали е, довгострокову реабілітацію з нами в Ірпіні. Це під Києвом, це місто-герой зараз.
We try to evacuate as many people as possible from city Irpin. We did buy uh, eleven ambulances.
З підтримкою волонтерів з центру Revive Soldiers Ukraine ми переможемо. Дає надію солдатам, котрі втратили руки, ноги, встати на ноги і почувствувати себе, ну, повноцінною людиною.
Перемога буде обов'язково за нами. І разом ми сила, і разом переможемо обов'язково.
Героям слава!
Щиро, щиро, раз, раз, трошки хоче. Раз, так, краще. Щиро дякуємо благодійному фонду відродження захисників України за допомогу українському народу.
Thank you, Revive Soldiers Ukraine, for all the help you have given and continue giving to all Ukrainians.
Героя, про котрого ми зараз проглянемо фільм, ви тільки що бачили в ролику, завдяки фонду і нашим з вами пожертвам. Мова йде про двадцятирічного морського піхотинця тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Романа Городецького, котрий був серед військовослужбовців, які першими стали на захист Маріуполя на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Захищаючи місто, Роман отримав тяжкі поранення, втративши руку та ногу. Щойно залишившись живим, засновник, захисник потрапив у російський полон, зазнав тортур і знущань окупантів, але дивом був звільнений і пройшов реабілітацію в США. Під час перебування в Америці він був запрошений в Нью-Йорк для участі в щорічному зібранні членів Асоціації Корпусу морської піхоти Америки, на котрому йому урочисто вручили спеціальну нагороду Army Week як найкращому ветерану морпіху двадцять другого року. Після вручення цієї нагороди американські морпіхи обнімали його і висловлювали свою вдячність за вірну службу. По закінченні лікування в військовому госпіталі Роман освідчився своїй нареченій, а по поверненні штатів в грудні минулого року відбулося їхнє весілля. Роман має змогу жити повноцінним життям завдяки вашим з вами пожертвам. Ціна питання була тридцять п'ять тисяч доларів за біонічне протезування руки та десять тисяч доларів за протез ноги для ходьби та протез для бігу.
The hero we will learn about in this film, Roman Horodensky, was able to get fitted with prosthetics in the U S thanks to the help of Revive Soldiers Ukraine and all of our donors. A twenty-year-old Marine with the thirty-sixth Brigade, he was with the first troops who stood to defend Mariupol during the initial Russian invasion. While defending the city, Roman was terribly injured. He lost an arm and a leg and was taken prisoner and tortured. By the grace of God, he was freed and he was able to come to the U S for rehabilitation. While in the U S, he was invited to go to New York for the yearly Marine Corps Ball, where he was presented with the Army Week Award as the best Marine veteran of two thousand twenty-two. After receiving this award, American Marines couldn't help but shake his hand and thank him for, for his service. Some couldn't help but hug him. After his rehabilitation in an American military hospital, Roman went back to Ukraine, proposed to his then girlfriend, and in December twenty twenty-two, they got married. He now has the ability to live a whole and normal, in as much as possible, life, thanks to all of our donations. His bionic arm cost thirty-five thousand dollars and his leg cost ten thousand dollars.
Але таких історій з героями, потребуючих надважких протезувань, на превеликий жаль, є так багато. Двоє з них є присутніми серед нас тут сьогодні, і ми обов'язково розповімо про них трохи більше, і ви матимете змогу з ними поспілкуватися після фільму.
Sadly, stories of our heroes such as this one are many. In fact, two such heroes are here with us today and would like to tell you about, and we would like to tell you about them, and what we don't tell you, you can surely ask them after the film.
Отож, фільм «Захисник Маріуполя» ще не вийшов в загальний перегляд. Однак його показували в Лос-Анджелесі на Culver City Film Festival, у Стокгольмі на Balkan New Film Festival. Він взяв нагороди на Falcon International Film Festival в Лондоні, Boden International Film Festival в Боден, Швеція, Europe Independent Movie Festival в Турції. Згодом буде показаний в Чикаго на Olive Harvey College Criminal Justice Short Film Fest і в Сан-Дієго на G I Film Festival San Diego. Це є дуже відомий фестиваль, присвячений ветеранам та військ-, та військовій тематиці.
Defender of Mariupol is not a film that has been widely broadcast yet, but it has been showed in Los Angeles at the Culver City Festival, in Stockholm at the Balkan New Film Festival, and has won international awards at the Falcon International Film Festival in London, Boden International Film Festival in Sweden, and the Europe Independent Movie Festival in Turkey. After our Saint Pete, Florida showing, it will be shown in Chicago at the Olive Harvey College Criminal Justice Short Film Festival, and then in San Diego at the G I Film Festival San Diego, a festival which is dedicated to veterans and military themes.
Про перші дні вторгнення, оборону Маріуполя, умови перебування в полоні та свою мотивацію на, на цій війні від захисника України Романа Городецького, режисер фільму Стас Пудзяк. Пропонуємо переглянути.
This is a story about the first days of the invasion, the defense of Mariupol, surviving being a prisoner of war, and the motivation and beliefs that helped him get through this, as told by Roman Horodensky, directed by Stas Puzyak. Get ready for round two. Lastly, we would like to introduce an officer of the National Guard of Ukraine, Colonel Ruslan Tyshchenko, and his beloved wife, Irena, as well as Sergeant Mykhailo Vavrich, commander of the eightieth Amphibious Assault Brigade of the Ukrainian Armed Forces, with his beloved Irena Botvinska.
Руслан вже двадцять чотири роки служить народу України, з них вісім років на війні. Він інженер-сапер. Під час виконання бойового завдання по мінуванню території противника Руслана і його групу було помічено і обстріляно з танку. Осколки снаряду попали йому в ногу, і лікарі змушені були зробити високу ампутацію лівої ноги від кістки тазу. Це надскладне протезування, яке недоступне в Україні на сьогоднішній день. Команда фонду Revive Soldiers Ukraine на ваші пожертви оплатила біонічний протез в сумі тридцять тисяч доларів та додаткові витрати, пов'язані з розселенням та транспортуванням в сумі три тисячі доларів. Слово Руслану, і ми б хотіли б нашу зустріч мати в формі, формі дискусії. Тому, якщо хтось з вас має питання чи якісь побажання, слово герою, просимо піднімати руку, і ми будемо до вас підходити. Наталя перекладе.
Ruslan has been serving Ukraine for twenty-four years, of which eight have been at war as a sapper engineer. Ruslan and his group were targeted and fired upon from a tank while performing a combat mission to mine the enemy's territory. He was hit by shrapnel, and after everything possible was done, unfortunately, his left leg had to be amputated from the pelvic bone and now requires a unique and very complex prosthetic, which is not readily available in Ukraine. Thanks to the donations received, the R S U team paid thirty thousand dollars for this prosthetic, as well as for the additional expenses of temporary resettlement and travel in the amount of three thousand dollars. We would like to give Ruslan a chance to speak to you as well, and we will have time for Q and A, so if anybody has any questions or any well wishes, please just raise your hand and we would be more than happy to hand you the microphone.
Учора було вже двадцять п'ять років. Слава Ісусу Христу! Знаєте, до початку повного, повномасштабного вторгнення росіян у мене було все. Була робота, домівка, родина. двадцять четвертого лютого вранці я поцілував очі своєї доньки і взагалі ще її не бачив. Вона живе в Чехії, не, не, немає можливості її обняти, поцілувати, поспілкуватись.
Ви самі бачите, що росіяни це накоїли. Ні, ми, я не скаржусь, я не скаржусь, я... Значить, так треба було Богу. Ну, я скажу так, коли Боже призове мене, я попрошусь в пекло. Бо треба там придивитися за чертями. Не довіряю я, що вони орків там допекуть. І велике дякую вам, фонду Rewild for Ukraine, Ірини Ващук, за можливість знову стати на обидві ноги. Обидві ноги і стати повноправним членом суспільства. Дякую вам.
Наш другий герой є доволі відомим. Про його історію відома американська радіомережа N P R присвятила велику статтю публікації під назвою "He lost his legs fighting for Ukraine, but this story is about love through adversity." Він втратив ноги, захищаючи Україну, але ця історія про кохання через труднощі. Міша втратив обидві ноги в бою у Луганську під час російського вторгнення в Україну на початку двадцять другого року. І його бажання про, цитую, "біонічні ноги, щоб я колись міг підняти свою дитину над рідною землею", стало можливим завдяки всім тим добродіям, хто жертвує на фонд. Зібрані через Фейсбук тридцять сім тисяч доларів покриють витрати на його протезування. Слово герою.
Я не є герой, але він зараз буде мати слово. The second hero we would like to introduce is already quite famous. The well-known American radio network N P R wrote an article about his story titled, "He Lost His Legs Fighting for Ukraine, but This Story is About Love Through Adversity." Misha lost both legs while fighting in Luhansk during the Russian invasion of Ukraine in early twenty twenty-two. And his wish for, and I quote, "bionic legs so that one day I can raise my children in my own land" is becoming possible thanks to our donors who through Facebook donations alone have gifted thirty-seven thousand dollars for his new magical legs. A word from the hero.
Слава Ісусу Христу! От що вам добро сказати, дуже радий, що ми сьогодні приїхали до вас, дуже вдячні вам за підтримку, що ми тут, і ми тут не довго, ми тут лише три тижні, але ми вже відчули всю цю підтримку, як нам допомагають, і просто це бажання кожної людини долучитися до допомоги, ну, воно ще більше нас надихає ставати на ноги чим пошвидше і далі йти працювати в сфері для розвитку своєї країни, щоб чим пошвидше перемогти і відбудовувати свою країну. Хочу вам дещо сказати, я вже на війні сім років. От, е, моя бригада спеціалізується в десантно-штурмових діях, це штурми, це визволення населених пунктів, які вже були завойовані з двадцять четвертого числа. Тобто, ну, з кожною надією, кожен пункт, який ми визволяли, коли ми заходили в любе село, в любе місто, де вже побували русські, яких ми вибивали з наших, з нашої країни, з наших населених пунктів, ми просто бачили оці радісні очі тих маленьких дітей, тих батьків, які були просто задоволені, вони плакали, вони стояли на колінах перед нами, коли ми заходили, вичищали. От. <clears throat> І це було, ну, настільки, що ти розумієш, що воно все цього варте, що ти, ну, можеш покласти своє життя заради цього, щоб всі діти були вільні, вся країна наша, ну, ну ти знаєш просто, за що ти йдеш, ну і ти не шкодуєш ні себе, ні свого здоров'я, просто для того, щоб діти, діти — це саме основне, це світ нашої нації, щоб вони жили і процвітали в мирному житті, тому що зараз так відбувається, що у них майже немає дитинства, і жити при війні, при постійному страсі, чи там, що в тебе хтось загине, твоя родина, чи твоя мати, чи просто твоя дитина, ну це дуже шкода. І хочемо, щоб це все чим пошвидше закінчилося, і дуже вдячний всім, хто допомагає і підтримує Україну. Дякую.
Дякую.
Дякуємо, Міша. Отже, друзі, як хтось з вас має запитання, можливо, побажання нашим героям і хоче сказати пару слів, прошу підняти руку, ми будемо раді вас почути. Хтось хоче?
You want to say anything, honey? You want to say anything?
If anybody has a message for our heroes or a question for them, please just raise your hand and we'll be happy to hand you the microphone.
You want a message?